Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Продовжується наш процес виведення курчаток. 20-та доба в самому розпалі. І там уже у нас щось з'явилося на світ. Волога показує у нас уже 90, температура у нас 38. Зараз ми подивимося, що там у нас відбувається. Це в мене один інкубатор Теплуша Люкс 72. А ось другий інкубатор Теплуша Люкс 72. Закладені вони в один день. Буквально там 2-3 хвилинки різниці з їхнім включенням в мережу, але дивіться, в одному інкубаторі процес пішов набагато швидше, а в другому інкубаторі у нас тільки-тільки вони там щось починають прокльовуватися. Все ж те саме, що і в першому інкубаторі, те саме яйце, та сама температура, той самий режим, але тут тільки почали прокльовуватись, там зараз ми подивимося, що відбувається. Тут у нас іще не всі, але процес йде набагато краще, ніж йде в тому інкубаторі, який я вам тільки що показував. Бачите, з'являються на світ, гарненько вони собі прокручують все яєчко. І ось так вони з'являються. Ось такі ще мокренькі красотунчики, лапки лахматі. Ось така краса бородата сидить. Таке бородате-бородате. Ну, будемо дивитися, що в нас буде далі. Ось двоє сидить красунчиків, гріються. Тут у нас проклюнутих три яйця. Ось одне не проклюнуте. Тут ніби проклюнулася шкарлупка, тріснута. Ось такий у нас процес. Той інкубатор відкривати навіть не буду. Чекаємо далі.
Пройшло у нас зовсім трішки часу, зовсім небагато, але в інкубаторі нашому стало вже досить таки цікаво. І ось так на завершення 20-ї доби виглядає у нас інкубатор наш. Потрібно забирати цих малюків, які вилупилися, для того, щоб інші могли собі спокійно вже долупитися і не була така велика волога в інкубаторі. Для тих, хто кожного разу хвилюється, як курчатка на каретках з'являються на світ, чи вони не травмуються, чи все з ними гаразд. Ні, дивіться, вони сидять собі на каретках гарненько, ніхто не травмується, все у них гаразд. Так, курчатка ще є мокренькі, хай обсихають і вже завтра буде видно, які вони є. Ну, можна сказати, десь половина із цього інкубатора у нас вже з'явилася на світ. Все залишаємо проклюнуті і ті, хто зовсім іще мокрий. Це у нас в першому інкубаторі. Йдемо дивитися до другого. Якісь коричневі, світленькі і зовсім трішки темних. Ну, в цьому інкубаторі тільки розпочинається процес. Якщо в попередньому інкубаторі у нас там вже половина є, то тут тільки ось початок. Так, тут мають бути чубаті із немічаних яєць. Ну, поки що чубатих немає. Вилупилося двоє не чубатих. Одне дуже гарне голубе і одне біле. Чекаємо далі. Проклюнуті є.
Не дуже я розумію, чому так, з таким розмахом в півсутки. Але надіюся, що все буде гаразд. Проклюнуті. Так. Тут також має бути гарний результат. Так що очікуємо далі. Початок 21-ї доби. І третій раз відкриваю інкубатор. Дивимося, що у нас тут налупилося. Так, проклюнуте ось яєчко. Ось проклюнуте. Ось тут пробита шкарлупка. І сидять такі гарні красуні і красунчики. Так, тут у нас що? Тут у нас немає яєць. Ось проклюнуте. Ось яйце також почало прокльовуватись курчатко. І більше яєць у нас немає, ви знаєте? Аж дивно, думав, що із тих, що проклюнулись, 4, уже не проклюнеться нічого. Виходить, що із всіх запліднених яєць, які інкубувалися в цьому інкубаторі, у нас 100% вихід курчат. Тому що 4 яйця, які є, вони також всі проклюнуті. Значить, з них вилупляться також курчатка. Цих забираємо до ящика. А ці можна вже буде перенести до другого інкубатора, який зараз з вами будемо дивитися. Ось така краса.
Тут у нас також уже щось налупилося, бо віконечка вже добре запотіли. Так. Ну, десь половинка, напевно, вже вилупилася, можливо, ще ні. Ось двоє, які вилупилися у нас самі перші. А ці у нас долупилися. Але іще не всі. Ще мокрі. Ой, хтось піщить, кричить. Все, переїжджаємо звідси. Ось такий у нас процес інкубації в інкубаторі Теплуша Люкс 72. Тому що багато запитували саме про інкубацію в цій моделі. Вона ніби трішечки вже старіша, але зі своєю роботою, як ви бачите, справляється непогано. Так, тут у нас проклюнуті, тут шкарлупки. І забираємо цих, які вже з'явилися на світ. Ось такий результат. В одному інкубаторі, можна сказати, вже все, в іншому ось іще залишилися яйця, з яких іще мають з'явитися ціпки, бо яйця іще проклюнуті. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім пока, до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається.